Всім привіт, друзі! Справжні моменти життя з вами. І тема нашого відео сьогоднішнього – моя зачіска, як я стрижуся, як я роблю собі зачіски. Одна моя знайома запитала, як ти постійно там у тебе ось волосся так на голові гарно, як ти, що ти купуєш для того, щоб волосся укладувати, і в яку парикмахерську ти ходиш, де ти стрижешся. Я сказала так, раніше я ходила, а тепер останнім часом, останні роки, не часом, просто там місяць чи два, а вже не перший рік я стрижуся сама, стрижу свого чоловіка і е, покажу, що для цього я придбала, але зараз я не вдома і вам покажу, моя донька також стриже свою сім'ю і себе стриже, просто отакий звичайний набір. Ножиці ось тут, отак, оці штучки, що волоси закріпляти, і кісточка, що обмітати, і, звісно, чим е, накривати себе від того, щоб на нас не падало волосся. Ось зараз я і почну це робити. Ну, для того, що як я почну це робити, той, хто стрижеться, ви маєте визначитися. Ось у мене голова не мита. Тобто зачіска називається на немиту голову, але різниці нема на миту голову, на немиту голову. Головне, що я ще хочу сказати, і ще вам, що я стрижуся на сухе волосся. Я не можу стригтися на мокре волосся. Я пробувала на мокре волосся, але мені так не вдається, ось як постригтися на сухе волосся. Кожного разу, коли я була в парикмахерській, я приходила після цього, начебто мене гарно там волоси мені підстригли, як я хотіла. Але перше, що я робила, після того, як вони це все робили, я приходила, я перемивала собі волосся і вже своїми пальцями, своїми руками робила зачіску там собі, яку я хотіла. Ось оце, друзі, моє волосся. Зараз чому виникло питання, що показати, як я стрижуся, якраз мені треба під, трішечки підстригтися. Коротко не стрижуся, бо моя сім'я не хоче, моя сім'я хоче мене бачити тільки ось з довгим волоссям, і ще довшим, ніж зараз є. Але я їм говорю, що ще довше мені заважає, тому я довше е, волосся не буду залишати, а буду ось на такому рівні підстригати, щоб і мене задовольняло, і їх це задовольняло, задовольняло моїх чоловіка, доньку, онуків. Так? І зараз зав'язую, зараз я трішечки набік ось так зроблю, так мені буде зручніше, потім я поверну.
Так, зав'язалася, щоб на мене волосся не падало. І буду робити собі таку зачіску. Показую, як це роблю. Я вам сказала, інструменти дуже прості. До речі, ну така от беру ще такий гребінець собі, яким я зараз розчешуся. Покажу вам от яке волосся, так, і як саме я роблю собі зачіски. Так, ось воно є моє це волосся. Так, як я взагалі починаю робити зачіску? Я починаю робити зачіску, ну ось о, мені треба кінчики трішечки вже е, освіжити, бо я хочу фарбувати волосся. Я вам покажу іще, як я й сама фарбую волосся, але зараз я у доньки, можливо, вона мене пофарбує, і я вам покажу, якою фарбою, як фарбую. Перед тим, як фарбуватися, я хочу собі підстригти волосся, а потім фарбуватися. Ну, перш за все, це дуже проста процедура. Ось беремо ми, що беремо. Так, у мене і тут ось зеркало, я дивлюся, і вам буде видно, показую. Ну, по-перше, я почну стригти ззаду. Для того, щоб постригти мені ззаду, я просто волосся зберу ось отак. Так, я збираю отак волосся. Так, зібрала волосся. Отак воно у мене є моє волосся. Те, що ззаду, так, от те, що по бокам. Ось попало те, що по бокам. Ні, те, що по бокам, я хочу сказати, я люблю, щоб у мене тут волосся не дуже було пострижене, я його потім. Я спочатку збираю ось отак, а це залишаю. А залишаю, друзі, ось, бачите, де вуха мої. І з цього боку так само, і з цього. Я збираю отак волосся, коли зав'язую резинкою, коли не зав'язую, беру просто звичайну таку резиночку і зав'язую волосся. Все, зав'язала волосся, ось це волосся у мене ззаду. Так, як я його пострижу? Я хочу його, друзі, підрівняти тільки кінчики. Так, я беру ножиці. Так, ножиці я ось взяла і починаю стригти. Мені сюди в це зеркало видно, і я думаю, що вам дуже добре видно. І, звичайно, ви знаєте, я отак трішки ставлю, не зовсім рівно. Так, поставила я ось отак ножиці. Так.
Зараз я це зробила. Дуже швидко покажу вам, як це дуже швидко зробити. Так, я зробила це дуже швидко, підрівняла кінчики по бокам, я також підрівняю. Далі я хочу вам показати, що для того, щоб волосся у мене було, от я люблю, щоб волосся було трішечки таке пишніше. Не, не дуже люблю, щоб воно було придавлене волосся. Тому я придумала ось такий прийом собі робити, можу порадити і вам, тому що дійсно таки я зараз ось вам покажу, як мені показати так, як у мене ззаду зараз волосся до стрижки, так? Ну ось, дзеркало, так, ми бачимо. Те, що я там ось підрівняла трішечки, так, воно ось отак. Отаке волосся. І отут я вам покажу зараз ось отак. Бачите, ось отут воно не до кінця йде у мене, для того, щоб начебто мені хочеться, що начебто воно було повністю по довжині, але насправді воно буде не повністю по довжині, а буде трішечки інакше. Як буде інакше, зараз я вам покажу, як буде інакше. Це я поставила зараз камеру так, бо я буду стригти, вам буде видніше ззаду. Зараз для початку я, ну, перше, я прибираю все це, сказала, що ось оце я не чіпаю, воно залишається у мене сюди. Я вибираю собі, ну, можна сказати, ось отакий, просто не дуже там якісь контури, лінії дотримуюся, але хочу показати, я отак покажу руками. Я просто отак беру, ось, показую вам, ось, наче отакий хвостик зробила. Ось, звідси, звідси показую, який він є. І ось ззаду показую, як воно є. Я просто його так зібрала, просто вичесала. Так, вичесала, це в мене трішечки, оце де довше, це бока, які я знову опускаю, тому що е, там буде інакше. А ось оцю серединку, не тільки, ну, скажімо, макушка і, і ззаду трішки я вибираю волосся, ось отак. От. І пішло ззаду. От, я вибрала такий хвостик. Хочете, можете його зав'язати ось як хвостик. Хочете, можете так. Ну, я ось, наприклад, зав'язала для того, щоб вам показати, ось як же хвостик Получився у мене, де тут я показую, от вам видно, так? Ось видно, ось так. Приблизно получився у мене такий хвостик. Можна його як хвостик стригти, можна я просто без хвостика, я просто зараз показала. Я беру і знову ж таки, ну ладно, попалося, то я його і обстрижу, те, що попалося. Знову ж, я хочу трішечки тут легшу зачіску зробити. Що я роблю? Я, ну, по-перше, оце раз попалося, я його також підстрижу. Я роблю так, ну, зроблю я його, воно тут нормально все. Я його просто отак все підрівняю, раз воно сюди прийшло, нехай цей раз ось воно так буде. Так, я це зробила. Я поставлю, мабуть, камеру, бо мені не дуже зручно, щоб зробила. О, ось отак буде значно зручніше. Бо я бачу зеркало і сюди, і сюди. Так, я зібрала і зараз підрівняю його вже до кінця. Так, я його рівняю. І що я роблю? Я роблю ножицями ось отак. Це колись вичитала, що це називається поінтінг. Зараз ближче підходжу і показую. Тобто я отак як вискубую волосся, друзі. Отак, вискубала. Далі я хочу іще трішечки легше зробити. Це ось такі філіровочні ножиці є. І я цими філіровочними іще ножицями просто отак беру собі і аж звідси отак, друзі, раз, і бачите, як вискубую, вистригую. Я волосся, ось, так, не бійтеся цього робити, нічого страшного в цьому немає. Я просто його зроблю таким легшим, для того, щоб не були такими прилизаними волосся на голові. Все, я знімаю навіть цю резиночку вже, вона мені вже не потрібна. І ми бачимо ось тут оці волосся у мене ось отак. Так, на сухе волосся, ще раз повторюю, я на мокре волосся не роблю. Тепер, друзі, я зробила ззаду, зробила зверху. Ну, чолку ще треба зробити, але мені зараз не треба, я вам наступного разу вже покажу, бо я буквально там декілька днів назад я собі чолочку робила. Тепер я вам покажу, як я роблю ось отут ззаду зробила, а тут мені треба зробити. Це доволі дуже просто. Також ось натягуємо ось отак волосся, і ми бачимо, яке воно є. Так, ось мені тут видніше, сподіваюся, і вам буде видно, так? І просто так взяла Натягнула сюди і так дивлюся. Тобто науки дуже такої складної немає абсолютно. Зараз я вичешу і подивлюся, можливо, у мене десь іще. Так, десь іще. Ось побачила, вичесала і побачила. Але ось отут отак пострижу, бо вистрижу собі дуже-дуже. Так, ось отак воно у мене є. Так само я роблю цей бік волосся. От хто любить такі зачіски, то і в парикмахерську не треба ходити, потім після парикмахерів не треба перестригатися, не треба розказувати про те, що вони постригли якось мені сюди ж знову постригли якось так, що нам не сподобалося. Робимо, друзі, так, щоб нам подобалося. Ну і ось приблизно ось отак я міряю, так? Поміряла. Ну, десь так, однаково виходить. Ще раз я вичесала ззаду сюди наперед. Вичісую ззаду наперед. І ще раз отак от тягую сюди, щоб подивитися, що тут не так. Так, що тут не так. І сюди так само роблю. Взяла своє волосся. Хочете більше обрізати, обріжте більше, так, але я ось тут бачу, така погрішність є. І я це обрізаю. Так, тепер знову я роблю той самий прийом, що і робила те, що було вище. Це я беру ножиці і ножицями ось отак і роблю. Такий поінтінг. Колись вичитала, такий метод є, подивилася. І якось вже багато років. Так, у мене є і філіровочні ножиці, але я чомусь ось більше всього е, люблю себе стригти саме ось такою методикою. Якщо чоловіка, мені тут ось видніше, я сюди стала. Якщо чоловіка, то я <laughs> такі методики до нього не застосовую, тому що е, чоловіка я інакше стрижу, а не так, як себе. Так, зробила. Якщо ми хочемо, друзі, іще щось трохи прорідити, от не боїмося, взяли отак ножниці, десь щось ви бачите, що у вас багато, і цими філіровочними ножицями отак взяли собі і повискубували трішечки. Зараз я подивлюся, що я собі зробила, як в мене це все вийшло. Так, зараз витрушуємо волосся.
Так, піднімаємо голову свою вище. Ну, ось, друзі, можна сказати так, що я собі, ну, наскільки ось волосся, ось воно. Так, десь наскільки приблизно скоротила волосся лежить. Тут наскільки я скоротила собі волосся. Ось ми бачимо, зверху воно так іде, а потім далі йде ось так оце волосся. Зараз я його розчісую і розкажу вам, які ж укладки я роблю. Так, помила голову, помила голову там, ну, зараз трішечки опущусь, щоб своїй дитині у ванні тут дуже не накидати. Ну, взяла там шампунь, от, взяла бальзам, ну тут різні стоять шампуні. Ну, я купую, у мене ж біле волосся, так? То я купую біле фарбоване волосся. То я люблю купувати будь-які шампуні, які пом'якшують волосся, але найбільше мені підходить шампунь фірми Dove. І я його купую. Яким бальзамом я користуюся? Я користуюся, мені найбільше, я фарбуюся саме цією фарбою лореалівською, і, можна сказати, навіть її купувати треба тільки, не тільки тому, що фарбуюсь, а саме із-за цього бальзама. Ну, це просто супер бальзам, кращого бальзаму немає. І е, роблю я цей бальзам, до речі, хочу сказати, ось мені м, такого флакончика бальзаму вистачає надовго. Тому що я кладу там як квасолину трішечки більше собі е, на долоню, потім я взяла це, розтерла і отак зробила собі на по кінцям волосся. Тут зробила, зробила і все. Оце я так користуюся цього бальзаму, хоч є і інші бальзами, але я найбільше люблю саме ось цей бальзам. Ось отак, друзі, я постриглася зараз перед вами і показала, як це швидко робити, тому що я вам розказувала, показувала, але ось іще разом з вами я дивлюся у дзеркало ззаду, так? Для того, щоб побачите, що тут у мене вийшло. Ось я зараз пофарбуюся ще, тому що у мене вже коріння відросло. І, ну, фарбую сивину. Сивину, бачите, коріння відросло, але воно біле. Я просто роблю, щоб було, ну, таким тоном до волосся. Ось така зачіска в мене. І ще, друзі, що хочу сказати відносно того, як я укладаю волосся. Укладаю волосся дуже просто. Помила голову, коли спішу, то фен, феном висушила. Як я сушу феном е, волосся, хаотично. Все. І чому я розказала про стрижку? Бо саме головне стрижка. Від цієї стрижки буде залежати укладка волосся. У мене зараз на голові немає мусу, немає лаку, немає будь-якої пінки. Я просто голову помила, бальзамом трішечки попрацювала над волоссям. Ну, цей раз я феном навіть волосся не сушила, тому що літо жарко, мені захотілося просто походити, так, і щоб волосся саме по собі висохло. Все, друзі. У мене є лаки, у мене є пінки, так, і іноді там хочеться кудись в гості, там, щоб воно ще там якась пишніша зачіска була, то я тоді використаю. Зараз ось, я вважаю, що у мене воно волосся оце пишне, і такої, щоб воно ось таке було пишне, гарне, я саме добиваюся зачіскою, так як я стрижуся. Тому, кому сподобалося, як я стрижу волосся, будь ласка, можете мою методику власну на сухе волосся, ще раз вам повторюю, що обов'язково на сухе волосся ви можете це все повторити, зробити, можливо, ось так камеру поставлю, що ви подивитеся. Так, от і ззаду видно, так туди зеркало є. І ви можете цю методику використовувати безкоштовно. Купуєте, до речі, хочу сказати, раніше просто брала звичайні ножиці і стриглася, і там собі якось філірувала, придумувала трішечки, тому що філірування якраз воно також дає те, що ось не треба використовувати лаки, не треба використовувати пінки, витрачати на це гроші. У вас волосся завжди буде ось таке. Це е, у мене не мите волосся. Я помию волосся, я просто висушу феном і пальцем. Або якщо не феном, хожу собі там сонечко, і я собі пальцями трішечки підсушила. І все, моя зачіска, друзі, готова.
Хто носить такі зачіски, як я, будь ласка, користуйтесь. Для тих, хто мене просив показати, як це роблю, я показала, знімаю свої наряди, ось такі, і все. Я вже готова, але готова, я вам сказала, що якщо я буду ще сьогодні фарбуватися, то я іще по фарбуванню зніму відео, а потім десь через пару тижнів я зніму відео, буду, коли чолочку буду собі іще трішечки крутшою робити, то я тоді вам покажу, як я це роблю. Ну, як я роблю, щоб вона у мене і так укладалася, наприклад, чи е, там захочете прямо робили. Але ось така зачіска, кому подобається, будь ласка, стрижіться. Я буду показувати далі, як я роблю красу. Про макіяж я вже показувала, тому що ми, дорослі дівчата, також хочемо бути гарними. І ми маємо бути гарними. І коли не знаходимо час в парикмахерську чи не довіряємо парикмахерам, то собі самі робимо зачіски. Я вам всім бажаю добра, гарного настрою і говорю до побачення, до наступних зустрічей.